Фіксуємо, що впродовж минулого року і зараз відбувається у нас поступове зменшення кількості статусних дітей. 2088 дітей у нас зараз дітей, які мають статус сиріт, позбавлених батьківського піклування. Більшість з них, звичайно, охоплено сімейними формами виховання, це 1775 дітей. Відрадно те, що кількість дітей, яких ми влаштовуємо в сім'ї, більше, ніж ті, які набувають статус. Зокрема, у нас з початку року 145 дітей набуло статусу і влаштували в сім'ї ми 154 дитини. Що стосується дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, на сьогоднішній день у нас 39 дитячих будинків сімейного типу і 53 прийомні сім'ї. 300 дітей у нас знаходиться в цій формі. З початку року у нас створена одна прийомна сім'я і влаштовано 6 дітей. Зросла у нас кількість дітей, які знаходяться в складних, які зазнали насильства. Зокрема, у нас зараз на обліку 131 дитина. Звичайно, в основному це психологічне насильство 89, але в минулому році дуже зросло кількість дітей, які зазнали сексуального насильства. Рік назад сексуальне насильство це було 18, зараз у нас перебувають на обліку 31 дитина з приводу сексуального насильства. Теж фіксуємо саме в цьому році, фіксуємо зростання суїцидів в порівнянні з минулим роком. У нас в минулому році був один, наразі вже маємо 3.